Вітаю на каналі Польська Початкова. Мій час після обіду, е, тобто час після праці, moje popołudnie, тема називається. І як ви після роботи домовляєтеся там, котрій годині, чи ви там з кимось їдете на закупи, чи самі їдете, і приїжджаєте додому, робите собі сніданок. Ну, розумієте, так само, як життя триває, другими словами. Otóż jedziemy. Lekcja numer trzydzieści osiem A. trzydzieści osiem A. Albo szukam budynek z numerem trzydzieści osiem A, albo o numerze trzydzieści osiem A, albo trzydzieści osiem B, albo o numerze sto trzydzieści osiem A albo B. Tak? Dobra. Moje popołudnie, тобто мій, моє після обіду, чи мій пополуденок, другими словами, вже е, хто там, четверта, п'ята година. Е, ще раз вам кажу, в Польщі е, звичайна річ, це я знаю на сто процентів, люди собі можуть зробити собі обід і в четвертій годині, і в п'ятій годині, і в шостій, і в сьомій, і літом е, е, можуть в дев'ятій годині зробити собі такий обід. І то ще не буде коляція, бо вони собі зробили перше, друге, і всі разом сіли, і то наш такий спільний обід. Тобто тут таке якби застілля вважається, то слово більше вже має зміст застілля, так? Спільний обід. Ну, а може бути обід о одинадцятій, а може бути обід о дванадцятій, і, і, ну, обід і обід, і tyle. Ну, бо гриль то є гриль, в них чому так пішло, то що гриль, гриль то є гриль, коли ви там робите ківбаску, там лише, то ви мами гриля і пиво. То не, не обід, бо а, нема ані зупи, ані макарону, так? Наприклад. Далі. Е, Pytanie takie, kiedy pan czy pani kończy pracę? Kiedy, ale czy, czy pan by chciał kończyć pracę, tak? To ja вже говорив. Kiedy pan kończy pracę? O siedemnastej, proszę pana. Czy pani kończy pracę? O siedemnastej. Czy proszę pani o siedemnastej, tak? Czy o, o, o szesnastej, o czternastej, o piętnastej. No, jak, jak się dogadamy, tak? Jak się dogadali. To, тобто, як домовилися, догадалися, це домовилися. Ну, далі. W drodze do domu ja robię zakupy. Тобто по дорозі додому, в трасі я роблю закупи. закупи. Їду десь до, по дорозі, повертаю, є маркет. Там Auchan, Biedronka, Lidla, там якогось там чи щось. Ну і раз, два, чи там є żabka близько, і, чи щось такого, там щось drobnego kupić, raz, dwa kupił i poszedł. No, żabka też nie najgorsza, tak?
W sklepach polskich Żabka to, to jest taka rzecz, no wiadomo, że cena jest trochę większa, bo, bo to jest mały sklepek, ale to raz, dwa poszedł, kupił tam i, i masz zaoszczędzone godziny czasu, tak? A, a, a straciłeś tam o złoty dwa więcej, to nic, nic takiego, nie? To jest w porządku. To nie jest cena restauracji. Тобто на злотий два більше заплатив, так, нічого такого поганого нема, бо то не ціна ресторану, так? Але час ваш, та година-дві, що вам до маркету треба їхати, якщо він там десь, Бог знає, де на колічках, то треба, ну, розумієте. Все собі рахуєте, time is money, не час грошей, так? Особливо для тих, хто працює. І для тих, кого час е, такий підтиснений, так? Далі. W drodze do domu ja robię zakupy, тобто wracam gdzieś tam do Biedronki, wracam do Auchan, wracam do e, Lidla, do, no, це ми вже говорили, я розумію, але вам ще раз нагадую, щоб ви зрозуміли. Тобто роблю закупи, телефоную там до, до своєї, там, до коханої, там, там, чи до цурки, чи до сина, чи до сестри, чи до, е, я не wiem, там до кого, там, чи до матки, там, чи до дядька, чи до бабці, там, ну. Zatelefonował, co mam kupić, co mam, co tam, kto tam chciał, nie? Аби, аби хтось там теж комусь час зекономити, колись хтось вам час зекономить, так? О, kup tam mleko, kawę, tam coś tam jeszcze, tam coś. Ну. Mleko, kawa, kiełbasa, tam jakieś coś. O. Молоко, кава, ковбаса. Далі. W domu gotujemy kolację. W domu gotujemy kolację. Kolacja це вечеря. Є така пословиця польська. Śniadanie jedz sam, сніданок їсть сам, obiad podziel się z przyjacielem, обід поділися з приятелем, а kolację odday wrogowi. Тобто вони якраз оця пословиця, вона вибила вечеру майже так з вимови подалі, так? Тому що obiad. Бо obiad можна ще поділити. Ну, видите? Так, так польська, польська так trwa, nie? На тим же kolację odday wrogowi, а то, а я вам kolację, ну, і як? Odday wrogowi, nie? Ну, так як Ізраїль роздає молоко в суботу, виносить і халяв, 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 халяв. Ну, щоб ви зрозуміли. Звідки той obiad е, вискакує? Бачите, як я вам пояснюю, вам так, напевно, точно ніхто не пояснить. Я вам постарався, так як, е, ну, всі теми. Стараюся, щоб ви могли, е, ну, зі мною, якщо ви пройдете всі лекції тих перших шістдесят і оцих тридцять вісім, то ви вже маєте щебетати по-польську. Так, далі. W domu gotujemy kolację i planujemy. І не лише щебетати, ще й писати, і читати. Вдому е, робимо вечерю і плануємо Е, вечір. Planujemy nasz wieczór, nasz wspólny wieczór. Nie? Gdzie pójdziemy? E, to znaczy, e, gdzie pójdziemy? Tam córka ma chłopaka, tak? E, chłopak przyszedł, zabiera córkę gdzieś tam na miasto. Syn ma dziewczynę, poszedł do dziewczyny. I to jest takie jego planowanie. Pracuje, zarabia i poszedł sobie, nie? A, a ojciec i matka, no, jak to, łysy ojciec i łysa matka, nie? Łysy sąsiad i sąsiadka. Ja także łysy byłem i się z łysą ożeniłem tralala. Ну, така файна пісенька. Е, польська <laughs> згадалася мені, я її ту пісеньку любив, тому що е, поляки її співали, вона мені так до душі припала. Ну, і співав її е, поляк такий, також по правді був лисий, розумієте? Йому ж навіть прозивалися лисий, ну і він так співав ту пісню. Бачите, людина собі з гумору виходила з толку. Добре. Поспівали, побавилися, поговорили далі. Е, тато, мама, так? Ojciec, matka, чи facet z dziewczyną, e, mieszkanie, чи, чи młoda para, e, planują sobie e, wieczór tam gdzieś tam pójdą e, do restauracji, czy pójdą gdzieś do kawiarni, czy gdzieś tam e, do parku, czy gdzieś tam znowu e, do basenu, tam, czy ja nie wiem, czy gdzieś tam w ogóle gdzieś tam na jakiś koncert i coś takiego, na jakąś imprezę i na urodziny czyjeś tam, na, na jakieś imieniny, urodziny, Dzień Anioła i tak dalej. Imieniny, Dzień Narodzenia i Dzień Angela. O, patrzcie. I tak mijają nasze dni. No, тобто і так mijają, бачите, mijają наші, наші дні. Тепер, що стосується оцього ще знаку, я вам вже вам оцього хвостика Л. Дивіться, я вам казав, що він вказує на я. І тому, а, якщо є такий хвостик, то цього вже може не бути. Розумієте? Тому що це е, дієслово, дієслово, е, бо це, це роб'є, так? Е, часовник. Ну, час невизначений, нескончений, так? Чи як то там? Недоконаний, przepraszam. О. І ми маємо його, він нам вже вказує на, цей хвостик вказує на те, що цього може не бути. Kończy dzień pracy o siedemnastej. O której pan kończy? O siedemnastej. Ну, і так далі. Тобто, е, Е, далі, w drodze do domu ja robię, і то, бачите, дивіться, я вам спеціально вже написав синім, щоб ви зрозуміли, що я robię, тобто robię закупи, цього я е, може не бути, так? W drodze do domu robię zakupy. Ну, далі. W domu gotujemy kolację. Ну, це мусить бути, тому що це е, е, вказує на букву У. Вечеру. Готуємо вечеру. Ну, тут, тут вже ніяк. Бо сама, а, е, якщо ви шук-, е, ну, якщо сама коляція, то була би е, без, без, без хвостика. А якщо за коляцією, byliśmy za kolacją, то за чим, то було би О з хвостиком, А була би така з хвостиком. О, отака була би А. Коляція. Якраз би це було коляція. Ну, так як ми маємо коляція, а то була би А з креском, тобто е, за коляцією, тобто за вечерю. Jestem za kolacją teraz, przepraszam. Mam kolację. Хтось вам дзвонить, на, на телефон відбиває. Przepraszam, jestem za kolacją, jestem z rodziną, zaraz oddzwonię, odtelefonuję. І м, такі речі е, треба знати, наприклад, е, якщо ви хочете когось на три букви відправити, то ліпше сказати, przepraszam, mam kolację, я пану oddzwonię, там подивіться добре, щоб ви трубку кинули, і, і якщо ви там вже там щось там висказали, головне, щоб хтось по телефоні того не чув. Ну, бо то буде, ну, потім будуть лишні проблеми. Ну, старайтеся таких речей уникати. Багато раз мені там хотілося, коли я мав там двадцять три двадцять чотири роки, там дев'ятнадцять в армії, то мови нема, аби, аби хтось сказав пів кривого слова, то зразу був хляпак і все. Ну, але то таке, то в війську інакше не йде. З вовками жити, по вовчі скавуліти. Вже тим більше дев'ятнадцять років вже дід був, <laughs> відслужив рік часу, то вже можна було щось сказати, пару слів за себе. Далі. І так mijają наші дні. Тобто, і, і так mijają наші дні, і маємо mijają, вони минають. Mijają, оце А з креском, наші дні. Ну. Тобто стосується нашої, наше це е, займенник е, е, мой, твій, наш. Е, тобто е, займенник першої особи е, множини. Ну, ми, наше і, і так далі. Наш, наше.
Далі. Можна ще сказати, życie wokół się toczy, тобто życie wokół, wokół то, е, я не знаю, як вам тут, де вам то написати, wokół, чи воно вам щось дасть, в, О, Ку. Тут маємо Л з крескою. Отаке. Wokół. Się toczy. Albo życie trwa. Далі ще życie trwa wciąż. Тобто далі триває. Чи praca trwa wciąż. Тобто праця йде далі. Тобто говориться praca trwa wciąż, тобто wciąż то так якби продовжується і вона, ну, вже би аби скорше скінчилася, так? Życie trwa wciąż то е, ну, продовження, і так трудно можна сказати. Ну, я так аж сильно не можу вам е, вже аж війти вже в всю історію, але приблизно так, щоб ви зрозуміли, що е, е, праця, praca trwa, trwa wciąż, wciąż. No jak praca trwa wciąż? No praca trwa wciąż, то е, ви е, робите, робите, робите і не можете скінчити, другими словами. То там я працював, одного робив сходи, він там все постійно щось міняв, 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 щось додавав, щось робив, щось комбінував, як кінь під горб. І ай, widzę, że praca trwa wciąż, no panie, no ale to pan to dolepia, odlepia, dorabia, przerabia, a co mnie to obchodzi? Nie? Pańskie pieniądze, moja praca. O, розумієте? От, от, от таке то wciąż. А е, якщо сказати, е, життя в оку е, е, trwa, то е, навколо життя е, триває, то воно так якби нормально. Ну, життя trwa, ні? Ще можна сказати, cześć, як ви з кимось здороваєтеся, cześć stary, як żyjesz, там, е, ну, witaj, cześć, то, то хлопець до хлопця, там, чи, чи ну, чоловік до чоловіка, cześć, witam, żyjesz jeszcze? Ну, я ще якось там, так. Вітаю, чи живеш там, ну, розумієте, це такі речі, якщо ви когось давно на дорозі там десь не бачили, зустріли когось там, якесь невеличке містечко, знайомого, ну, як там поздрав'ям, як там, як, як там пана жона, як там пана діти, як бачите такі речі, що ви, у вас є там хтось рідний, запитайтеся там у них, е, ну, E, proszę przekazać pozdrowienie, pozdrowienie dla żony, kłaniam się, do widzenia i tak dalej. От так як я вам постійно говорю, оце от pozdrowienia, kłaniam się. То кавалок культури е, з вас не вбуде. Е, на рахунок цього, що кланямся, це, розумієте, така річ культурна, історична. Бо ще давно колись в Україні, як козаки йшли, прийшли у, в Париж там чи кудись там з кимось домовлятися у Францію давно, то вони йшли і кланялися, а поки ближче підходили, то е, ті французи від страху чуть не вмирали, їм серця ставали. Але вони нічого не робили, вони тільки йшли і кланялися. Підходили ближче і кланялися. Розумієте? І оце от такий ваш має бути поклін. Повага до ближнього, так? Щоб він вас поважав. І я замітив так, що, щоб ще вам скажу по життю, що якщо я так в Польщі з кимось працював, люди до мене ставилися набагато поважніше. Ну, розумієте? Можна вклонитися і, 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 і перше дати поза вуха, потім вклонитися, як треба. Вклонитися від удару. Ну, але е, сама оця факт тої культури вашої, якщо ви десь працюєте, він буде за вас багато говорити. Добре. Дякую, кланяюся і запрошую до наступних лекцій. По мірі можливості прошу підписатися і, звичайно, лайки і коментарі я е, прошу, тому що ну, е, це ботоферма, то е, ще недавно, от тільки що мені викинуло мені е, пару підписників, і мене підпи- підписало на, е, на два нових канали, яких я на очі не бачив. Постійно от вони працюють, ті, де можуть, там виривають. Старайтеся допомагати тим, хто допомагає вам. Кланяюся і запрошую.